Щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, щастя радість приніс всій вашій родині. Живіть в мирі, злагоді, Христос ся рождає!
Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
В яслах народилося дитя, а оченята сповнені любові, і посмішка весела і легка. В різдвяну ніч хай вас благословляє Ісусика малесенька рука.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віншую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждались, за що Бога просим, Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.